Підключити Wi-Fi до кондиціонера, то дуже просто, друзі, ми розкажемо на прикладі кондиціонеру Grünhelm. По-перше, треба скачати ось такий додаточок Smart Life. По-друге, натиснути на пульту кнопочку Display 6 разів за 8 секунд. По-третє, зареєструватись в самому додаточку. Потім заходимо, вибираємо Air Conditioner BT плюс Wi-Fi, да, натискаємо, що все підходить, все побачили, натискаєте вперед. Далі ви реєструєте, тобто вводите парольчик від Wi-Fi, і вони додаються один до одного, і потім вже без проблем можете, друзі, ним користуватись. Дивіться, ось ми вже це під'єднали. Бачите? Air Conditioner. Ось. Тобто можна тут коригувати температуру, різні режими, включати, вимикати на відстані. Тому, друзі, користуйтесь, приходьте, кондиціонерів багато, багато важливої інформації. Бачите, раз, виключив, без проблем. Захотів, включив, теж проблем ніяких нема. Дякую, що ви нас дивитесь, друзі. Я думаю, інформація корисна, тому приходьте.